Привіт! Давай подивимося, яким цей тиждень буде саме для тебе, період з тридцятого червня по шосте липня. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях, слово приймаю. Давай подивимося, так, в чому ти знаходишся зараз. Ти десь застрягаєш у минулих життєвих ситуаціях, десь дивишся на життя через рожеві окуляри, так, і намагаєшся якось об'єднатися з сім'єю, з оточуючими людьми. Але, знаєш, не все так гарно виходить. Аспекти агресії все одно і такої домінантності твоєї проявляються, як би ти того не хотіла змінити. Ось ти йдеш вперед, інколи по головах і відстоюєш свою позицію. Що несе тобі загалом цей тиждень, так, яким він для тебе буде? Цей тиждень може принести тобі якісь незадоволення, емоційні незадоволення від тих дій, які ти запланувала, тих активностей, які б ти хотіла втілити. Так? Ти дуже така харизматична особа, дуже впевнена в собі, ти можеш вести за собою людей, ти маєш дуже потужний потенціал, от, який може працювати на тебе. Але дуже важливо бути на цьому тижні чесною самою собою, з оточуючими, так, намагатися зважено підходити до тих справ, якими ти займаєшся. Дуже добре давати собі таку, таке розуміння, чи дійсно мені це потрібно, чи не нав'язую собі якісь ілюзії, бо це дуже важливо. Цей тиждень буде тебе ставити у такий момент прийняття рішення та вибору стосовно відпочинку, стосовно проведення вільного часу, десь, можливо, через перенавантаження своє, через те, що дуже багато на себе береш, можеш отримати якісь розчарування, форс-мажори, якісь можуть вилізти непорозуміння з чоловіком. Ось, тому зверни увагу те, наскільки ти багато на себе береш на цьому тижні, так? Бо це дуже сильно може вплинути, в принципі, на відносини з оточуючими. Дивися, що стосується твого розвитку, то необхідно мати таку дисципліну, чіткість, так, і подивитися, де і від чого ти можеш бути залежною. Ось, бо в роботі більш-менш все буде добре, якщо ти будеш дотримуватися чіткості. Якщо ти будеш йти у свої спокуси, можеш отримати невиправдані очікування в емоційному плані. Порада тобі на цей тиждень. Порада навчатися, зануритися в навчання, накопичити ресурси, накопичити енергію, так, не витрачати її на зайві якісь справи, на зайві якісь емоції, бо у тебе дуже потужний потенціал, який ти можеш використовувати на справу.